Чи діє? діє АПЛ у Чехії, чи можна перетинати кордон? От дивіться. Раз, два, я перетнула кордон Чехії. Зараз я знаходжуся у Чеській республіці. Погляньте на значок: Польська Чеська республіка. Значить, як воно злітає, я не знаю. Можливо, монтована геолокація в ДІПЛ. Якщо ви довго перебуваєте в Чехії, тоді вона злітає. Якщо ви їдете так, як я на 2-3 дні, я приїхала просто по паспорту, то нічого не злітає. Статус злітає тільки тоді, коли ви перебуваєте в іншій країні довше, ніж 30 днів. Як це відраховується, я не маю поняття, тому що поки поліція вас не зловить, того не видно. Можливо, в Дії ПГЛ є монтована якась локація, і видно, на чиїй території ви перебуваєте. Мені довелося погустувати в Польщі, а також я тепер знаходжуся в Чехії. Можу і йти далі по, по місту. Чешин ділиться на половину. По реці частина є в Польщі, частина вже є в Чехії. Тому можете по ПГЛ подорожувати і до Чеської республіки, якщо вам зовсім недалеко. Але не надовго. І зауважте, що Чехія не приймає, Чехія не приймає біженців після інших країн. Якщо ви знаходитеся в Польщі як біженець, тоді в Чехії ви вже не зможете оформити біженство.